Доброго дня, діти! Сьогодні ми побуваємо у бабусі на подвір'ї. Погляньте, скільки тварин живе у бабусі. І коза, півень, курка, собачка і кішка. Це все, дітки, свійські тварини. Діти, погляньте, а що робить кішка? Так, вона п'є молочко. Діти, а ви бачили, як кішка п'є молоко? Як вона це робить? Кішка витягує язичок уперед, а потім підіймає його кінчик угору. Язичок повертається до ротика з молочком. А хто мені скаже, малята, як називають дитинчат кішки? Так, кошенята. Отже, дітки, тварини, які живуть поряд з людьми, собака, коза, корова, півник, кіт, собака – це є свійські тварини. Давайте пограємо у цікаву гру. Будемо разом називати родини свійських тварин. Дітки, це кіт, це кішка, це кошеня, це пес, це собака, це цуценя, цап, коза, козеня, півень, курка, курча.
Дітки, я впевнена, що у кожного з вас або у ваших рідних є вдома домашні улюбленці. Тому я пропоную сьогодні виготовити миску для частування для нашого улюбленця. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики. Тихо, тихо ходить котик, має лапки, він м'які, ще й круглесенький животик, та ще й гострі пазурі. Котик, котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Щоб виготовити миску для частування, нам знадобиться дощечка, серветки і тісто для ліплення. Тісто можна взяти будь-якого кольору. Можна взяти тісто в ручки, трішки з ним погратися, потримати в долоньках.
Потім, дітки, дивіться, я скатую кульку в долоньках. Ось, дивіться, яка у мене вийшла кулька. Тепер я витискаю у кульці пальцем серединку і розплющую краї по колу. Ось така мисочка для частування у мене вийшла. Дітки, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.